Шановні, добрий ранок. Сьогодні в мене дуже гарний настрій. По тій причині, що ми зробили висадку пекінки. Не всю, але багато що перспективного зрозуміли. Хочу розповісти у цьому відео про вирощування цибулі на перо. Я знімав кілька відео, але сьогодні хотів би ще одне зняти, контрольне. Пояснити, як я вирощую цибулю на перо, яка обов'язково повинна бути цибулина, який сорт, як підготувати грядку, на що розраховувати, які сроки. Дуже коротко хочу пояснити у цьому відео, так як я закупив на осінь першу партію цибульки, це 700 кг, небагато, для того, щоб посадити на городі і десь до жовтня, до середини жовтня, мабуть, вже забрати цю цибулю. Може й до кінця вересня побачимо, як вона укоріниться, як буде давати зелень. Дивіться, в першу чергу, щоб було добре перо якісне, треба цибулину якісну. В основному це Штутгарт, універсальна цибуля, яку садять на зиму дуже багато, яку можна садити на зиму в відкритий ґрунт, щоб вона зимувала отак на грядці. Далі садять на зиму в теплицях, але обов'язково треба гріти, бо їй 15 градусів достатньо, а якщо високі температури, їй погано, і так само низькі буде гнити. Тому обов'язково треба в теплиці гріти на Новий рік, особливо це популярно. Також навесні садять, хто зберіг Штутгарт, садять в відкритий ґрунт. Буває, з зими ще садять, як хто. Літом садять. Буває, як немає цибулини, хто не зберіг цибулину, садять насіння, але не Штутгарт, там інше. Таке насіння, з якого конкретно виростає не цибулинка, а перо. Ну, ось так. У даному випадку я вирощую, бачите, з цибулини. Цибулина така, як тенісний шарик. Якщо на зиму брати, то це потрібно брати отаку більшеньку, як 2-3 тенісних шарика, більшу цибульку беруть на зиму. Це в основному такий от калібр, не менший. Ну, ось так. Якщо відкритий ґрунт, то можна і меншу, як ви бачите, брати. Кому потрібно контакти, де я купляв, обов'язково можу вам їх дати безкоштовно, напишете мені. Можна купити в Львові з поля, можна купити в Вінниці з базару. Отаких є в мене два номера, де я знаю тих людей і купую. Ну, я в Вінниці зараз купую, для того, щоб не везти з Львова. Планую також, якщо все буде добре, зробити велику закупку, можливо 5, можливо 10 тонн на зиму, для того, щоб вирощувати перо, поки немає основного урожаю. Добре. Шановні, все дуже просто. Беремо лопату або фрезеруємо наперед землю, без різниці.
Як виходить. Сфрезерували отакий кусочок. Після того я беру шланг, проливаю грядку, щоб було прям болото, для того, щоб я цибулину міг легко застромити, і вона прилипла. У мене така чорнозем, липкий чорнозем, і цибулину як на третину я навіть засовую, то він вже потім не піднімається. Не треба його потім присипати чимось. Він абсолютно добре буде рости. Мене запитують, чого я не сажу рядочками. Ну дивіться, цибуля — це свого роду такі бур'яни, ну це я грубо кажу бур'яни, але з нею немає проблем. Єдине, що потрібно купляти якісну цибулину, щоб була добре перо, щоб воно не було тонке, тонке, звонке, світле. І взагалі, щоб воно було. Бо є така цибуля, яка предназначена тільки весною родити. Тобто на зиму її садиш, а вона спить цілу зиму. Тобто топиш, не топиш, вона не росте. Також мені кажуть, що потрібно оці хвостики верхні обрізати. Хтось обрізає, я не обрізаю. Ну ось так. Я знаю, що якщо я буду стабільно поливати, я кожен день поливаю, вся цибулинка стає ніжна, і ця верхушка теж ніжна, і стебло собі виходить. Не стебло, а перо виходить вільно. Ну ось так. Тому, в принципі, ось така незамисловата технологія. Обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, якщо корисна для вас та інформація, яку я кажу. Зараз також на осінь можна посадити, крім цибулі, можна спробувати кропу. Я не досвідчений в тому, хочу тільки спробувати, але знаю, от товариші мої сіють. Також можна обов'язково редиску посіяти. Це безпрограшний варіант до 10 вересня, але не треба тягнути до 10 вересня, треба вже сіяти. Я першу партію посіяв і також ще посію ось невдовзі. Далі, що можна ще порадити? В принципі, ось так. Хтось вирощує салати, але я їх не вирощую, тому сильно не можу вам вчити вас, розказувати вам. Ну, ось так. Що ще хотілося сказати? В принципі, цибулька — це дуже цікава штуковина. Просто я хотів дати таку пораду, що треба не ловити хайп на будь-якій культурі. Що це означає хайп? Думаєш так, зараз я засажу, там дуже багато, я зароблю те, се. Тобто розраховуєш на одноразову акцію, як кажуть в народі. Дуже часто, коли людина стабільно чимось займається, зразу може результату не бути, але з часом буде дуже добрий результат, бо буде практика, буде гарна така Практика, як продати, як висадити, коли, які сроки. Ну, ось так. Тому обов'язково практикуйте. Ця цибуля, вона в районі 20 гривень була. Як вона буде зараз, я не знаю. Наскільки буде ціна дорожче. Я думаю, що зараз масово починають копати. Я не думаю, що вона буде прям дорого. Хоча я не думаю, а я це не вирішую. Ну це просто я так до слова кажу свої думки. Чому? Тому що її сіють на полі, сіють багато. І люди якби, коли масово копають, то ціна падає на якийсь період. Тому по-любому, в кого є фінанси, він може закупити цю цибульку собі на теплицю. І я знаю, що вже купляють. Вже купляють. Ну ось так, в принципі, ось такі думки. Ще раз повторюсь, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дуже дякую за вашу підтримку. А я буду далі тицяти. За скільки можна зробити? Я не знаю, я приходжу ранком, не дуже прям рано-рано. І 5-6 квадратів я роблю. Ну не знаю. Це я тільки почав так робити масово, тому що оце позавчора те зробив, вчора оце зробив. Тобто такий славний кусочок. І це я робив до обіду, бо після обіду були свої справи. Ну ось так, знаєте, частково. Хоча я зараз хочу зробити на ній упор, тому що треба. Треба зробити упор і зробити висадку, бо час не стоїть. Не можна, щоб вона зайшла в зиму сильно. Треба, щоб наросло зелень і мали ми збут до сильних приморозків, навіть морозів, щоб і не поморозити. Ну ось так. Добре, шановні, ось такі мої думки. Дякую за вашу увагу, будьте здорові. Ну і в принципі наостанок я хочу сказати, що також, якщо збираєтесь вирощувати в теплиці, то обов'язково треба, але треба гріти. Кому більш цікава детальна ця тема, як гріти в теплиці, то я можу підсказати, особливо по отопленню. Можна на стелажах вирощувати, можна без стелажів, то вже як людина хоче. Добре, пока.